Черговий запуск.
Подивіться, які вони. Хопа, красавці.
Форелі. До форелі.
Ну да.
Стерлядь.
Так, ось такі у нас. Може, треба було, щоб вони привикли, типу, до води чи як?
Ну, може і да, але у них вода, де вони були, вона холодна.
Ну тут 13 градусів десь.
12-13 градусів, така і вона і там.
Ага. Ну такі резві, о, ти що. О, ти лучше все чувствуєш.
Да, це вони, до речі, так люблять.
Оце так, типу, виглядувати?
Да.
Прикол. Танец, танец. Пошел вот.
У них рот просто получается вище, вони носами так постійно плавають.
Походу, йому
А якщо корм плаває зверху, то вони можуть на пузо переворачуватися і їсти корм.
Короче, 10 штучек у нас. Ага. Прикольно.
А там форель.
А ви давно займаєтесь?